Перший дзвоник у волинських школах буде онлайн. Про це телеканалу «Конкурент TV» повідомила головна освітянка області Людмила Плахотна. Так, цьогоріч у зв'язку із війною діти не зберуться 1 вересня біля школи на урочисту лінійку, а залишаться вдома. Такого рішення дійшли у всіх школах області, каже Людмила Плахотна.
Що таке онлайн навчання, ми вже дуже добре знаємо. Так само і буде онлайн перший урок. Тому сказати, що це лінійка онлайн, я не можу, тому що це не буде організовано цілою школою одночасно. Це тільки окремі територіальні громади дали таку команду, ми не зобов'язували, але це логічно і правильно. Тут рішення приймають про можливості проведення такого уроку педагогічні ради, самі класні керівники, дирекція дуже креативно підходять до цього заходу.
Тож 1 вересня у онлайн-форматі на Волині буде для усіх школярів, незалежно від обраної форми навчання. Зі слів Людмили Плахотної, таке рішення прийняли з точки зору безпекової ситуації, адже в умовах війни збирати усіх школярів біля школи на урочистості небезпечно.